Вітаю, друзі! Сьогодні 18 лютого 2025 року і підведемо короткі підсумки Мюнхенської безпекової конференції і екстреного саміту лідерів, який скликав на 17 лютого 2025 року Еммануель Макрон, президент Франції. Спочатку трохи кілька слів про Мюнхенську безпекову конференцію. Схоже, вона теж увійде в історію як Мюнхенська безпекова конференція 2007 року, коли Путін у своїй доповіді оголосив про зміну стратегічних підходів Російської Федерації до європейської політики. 2022 року, коли Зеленський на увесь світ заперечував загрозу вторгнення, коли були всі ознаки цього вторгнення і не готував країну до вторгнення. І ось 2025 року, коли, схоже, руйнується той геополітичний порядок, який існував до 2008 року, після 1945 року, коли світом правила фактично одна країна-гегемон, яка боролася з іншою країною сильною СССР, і кожна із них вибудовувала свої альянси і старалася насолити іншій у третіх країнах. Віце-президент Сполучених Штатів Венс у своїй промові на Мюнхенській безпековій конференції фактично оголосив про те, що США відмовляються від ролі країни-гегемона на планеті Земля. Своїм пріоритетом вони визначають власні національні інтереси, не збираються звертати уваги на інтереси будь-яких інших країн і заперечують ті зобов'язання, які у них існують на даний конкретний момент часу, згідно політичної традиції, згідно договорів і таке інше. Фактично, ця його промова викликала шок у європейських колег, які мляво почали йому заперечувати в чомусь. І у відповідь на це президент Франції Еммануель Макрон скликав екстрений саміт лідерів Європи, куди запросив далеко не всіх. Він запросив Німеччину, Польщу, ще деякі країни. Однак багатьох не запросив. Не запросив, наприклад, Чехію, Румунію, що викликало обурення в цих країнах. Фактично на цій зустрічі присутній був також із Макроном секретар НАТО. І рішень, я так розумію, там ніяких вони не ухвалили. І в результаті після Мюнхена 2025 ми бачимо, що Європа – це фактично Річ Посполита перед її поділами. Адже, пам'ятаєте, в Річі Посполитій будь-який шляхтич на сеймику мав право вигукнути «не позволям», і в результаті навіть розумні рішення не ухвалювалися. Це був колапс управлінський. Так само зараз в Європі. Будь-яка країна, типу така як Угорщина, може вигукнути «не дозволю», і будь-які розумні рішення блокуються. Європа поділена, не здатна виробляти спільні рішення, а відповідно не здатна протистояти Сполученим Штатам, Російській Федерації, Китайській Народній Республіці. І всі ті заклики Європи про підтримку України, про те, що вона буде гарантом нашої безпеки, як на мене, це просто пусті слова. Тому що в Європі немає ні згоди, ні стратегії, ні ресурсів на даний момент часу, щоб забезпечити ці заклики. Сьогодні, 18 лютого 2025 року, в Саудівській Аравії розпочалися попередні перемовини між США і Російською Федерацією, в тому числі щодо України. Україна щодо цих перемовин зайняла вкрай нерозумну позицію, таку, яка шкодить інтересам України. Зеленський спочатку заявив про те, що він не знав про те, що готується ця зустріч. Я переконаний, що це брехня. Пізніше він заявив про те, що Україна не визнає домовленості, які можуть бути досягнуті на цій зустрічі. Добре, якщо ми не визнаємо, можливо, нас ніхто і питати не буде. Третє, Зеленський заявив про те, що навіть якщо його попросять брати участь у цій зустрічі, то він не буде цього робити, хоча зараз він знаходиться там в Омані десь чи в Об'єднаних Арабських Еміратах, зараз сьогодні в Туреччині, ну тобто в цій частині світу. Вибачте, так поводиться дитина, а не доросла людина. Якщо ведуться якісь перемовини про Україну, Україна повинна була би вимагати бути присутньою в тому місці, якщо ми вже публічно в Мюнхені, Зеленський ж фактично на всі умови Трампа погодився. Він погодився розмовляти про фактичний контроль Російської Федерації над територіями України. Він погодився на прямі перемовини з Путіним. Він погодився на все за умови, що будуть якісь гарантії безпеки. Вибачте, нам вже давали в 1994 році після підписання Будапештського меморандуму гарантії безпеки. Все це слова. Не існує реальних гарантій безпеки, крім Збройних сил України і вступу України до НАТО. Всі інші гарантії безпеки – це просто папір, на якому можна декларувати все, що хочете. І от за таких обставин Зеленський фактично самоусунувся від впливу на процес.
І тому, схоже, все вимальовується в таких кольорах, що Україна просто прийме те, про що домовиться Сполучені Штати та Російська Федерація. Тому що в нас немає аргументів і немає сил, на які спертися для того, щоб відстоювати свої інтереси. На жаль, свого роду Україна повертається в 1918 рік, коли Захід її не підтримав, надавши перевагу продовженню стосунків із Російською імперією у формі СССР. Це все дуже сумно, але реальність треба приймати. І, на жаль, вона нова, ця геополітична реальність. Швидше за все, що США будуть ставити на укладання міждержавних угод, робити ставку на налагодження стосунків двосторонніх між державами. І альянси, такі як НАТО, ЄС, переживатимуть кризу. Але це в європейській частині світу. Я думаю, що в Південно-Східній Азії цього не станеться. І вона додатково підсилиться на тлі ослаблення Європи і альянсу між США та Європейським Союзом, які разом не захистили Україну перед Російською Федерацією, яка незаконно окупувала і анексувала Крим і розпочала повномасштабну війну проти України. Будемо спостерігати, хоча все це дуже сумно. Слава Україні!